Постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Я чуть десь позже я на комісії. Чуть позже. Так.
На комісії присутні Бородкіна Мирослава Васильівна, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна. Хто за такий склад комісії, прошу проголосувати. Хто за, втримався, проти, одноголосно. Присутні на комісії Пацкан Оксана Анатоліївна. На порядку денному винесено одно питання. З цього питання порядку денного про внесення змін до бюджету Іршавської міської територіальної громади на 2026 рік до слова запрошується Пацкан Оксана Анатоліївна.
Добрий день. Сьогодні потрібно розглянути розпорядження Іршавського міського голови про внесення змін до бюджету Іршавської міської територіальної громади на 26 рік за рахунок розподілу трансфертів з державного та місцевого бюджету.
Ага, понял, понял.
А саме, нам потрібно прийняти обсяг доходів до загального фонду у сумі 154 мільйони 216 тисяч 500 гривень, з яких субвенцію на харчування учнів в закладах загальної середньої освіти це 7 мільйонів 402 тисячі 500.
Я зрозумів, добре, добре. Угу. Добре, добре. Добре, так, ага.
Вона передбачена на, так, хвилиночку, на 5 місяців. Потім освітню субвенцію 131 мільйон 125 тисяч 900.
Добре, добре, добре. Ага, вісім. Ага.
Вона передбачена на 8 місяців. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам 13 мільйонів 943 тисячі 900 на 6 місяців передбачена. Також субвенція на здійснення переданих видатків, це у нас приватна школа та інклюзія, яка передбачена на 8 місяців у сумі 1 мільйон 744 тисячі 200. На наступні місяці потім буде держава вносити зміни і додати так, як у звичному режимі, як було в минулому році. Зараз дане розпорядження винести на розгляд чергової сесії міської ради.
Ми приймаємо субвенцію, а приватні.
Є запитання до Оксани Анатоліївни? Немає. Ставимо на голосування. Бородкіна Мирослава за, Боршош Микола Іванович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна, Стойка Іван Михайлович.
Да.
Рішення прийнято одноголосно. Все, засідання комісії закінчено.